Хворих на грип на Закарпатті побільшало. В основному це діти до сімнадцяти років. Рівень захворюваності збільшився у порівнянні з попереднім тижнем на понад два з половиною відсотки.
За січень місяць е, зареєстровано в Закарпатській області чотирнадцять тисяч вісімсот двадцять вісім випадків, із них дітей дев'ять тисяч сімсот двадцять.
Найменше хворих у Хустському районі, найвищий показник в Ужгороді. У зв'язку з цим з четвертого лютого ужгородські школярі відправили на карантин аж до п'ятнадцятого числа. Мукачівські школи та садочки поки працюють у звичному режимі, оскільки кількість хворих дітей не перевищує епідемічний поріг – тридцять відсотків.
На настоящее время мы не превысили эпидемического порога. Уровень инфекционной заболеваемости по ГРВИ и гриппу у нас идет увеличение. Значит, согласно мониторингу заболеваемости, с первой недели января месяца этого года по настоящую по шестую неделю у нас, во-первых, первое идет э, рост заболеваемости, общей инфекционной заболеваемости ОРВИ и грипп. Если за первую неделю января месяца у нас заболело сто шестьдесят человек, то на, за последнюю неделю заболело четыреста девяносто девять человек. И из них дети за первую неделю января сто тридцать восемь, то за прошедшую неделю четыреста девять человек.
Фахівці Держсанепідслужби радять жителям області щеплюватись від захворювань респіраторної групи інфекцій. На Закарпатті з початку епідемічного сезону щеплено проти грипу понад три тисячі сто шістдесят осіб. У Мукачеві та районі ситуація з вакцинацією гірша.
В настоящее время у нас по городу около шестисот человек привито против гриппа, по району около четырёхсот. На территории города Мукачево в основном у нас идет повышение, то есть выше эпидпорога заболеваемости у нас где-то на конец февраля, в начале марта месяца. То есть если в настоящее время люди захотят привиться, то, возможно, до роста заболеваемости выше эпидпорога, возможно образование иммунитета против гриппа.
Лікарі наполягають робити щеплення для профілактики грипу лише сертифікованими вакцинами та за присутності медичних працівників. Але якщо захворіли, ні в якому разі не займайтесь самолікуванням, а звертайтесь до фахівців.